Такі в'яленькі покльовочки. О, це хорошо.
Не пойму. Ловили ту, а поймали на цю.
І так клює.
Та бачу, ну, я ж на дві не можу. Доброго ранку, друзі. Сьогодні яке у нас, братан?
п'ятнадцять.
п'ятнадцяте березня, слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні таку, а, думаємо додати на наш канал рибалочку ще. Ми не видержали. В планах було поїхати на село вже ремонтуватися, так сказати. Ну, приїхали ми. Потоки, так? Да? Правильно.
Готово.
Да, в потоки, на Псьол, порови, половить е,
Плотвич.
плотву. Да. Ми вже закинулися. Ось удочки. Правда, у нас удочки, так сказати. Всі снасті в селі, а в городі те, що було, з того, з того і назбирали удочки. Так що закинулись. Подивимося, що да, будемо пробувати, що воно вийде.
Ждемо першу пробу.
Дражниця. Два.
Так, дивимося, що там. Єсть плотвичка.
Але, але.
Гарне. На руку покажи приблизно, яка вона.
Гарно.
А, треба взяти це, ой, гарне. Так, ну, друзі, так ми розположилися. Трошки у нас тут корм наші. Такі в'яленькі покльовочки. О, це хорошо.
Не пойму. Ловили ту, а поймали на цю.
І так клює.
Та бачу, ну, я ж на дві не можу. Що я цю витягну?
Ложи на берег, тяни цю.
Там перестало, два рази вдарило.
Ну, вяло, бач, бере.
Да.
Покажи, що ми тут уже.
Так, трошки ми вже спіймали.
Потрошку прокльовується.
Да.
Слабенько, правда, притихло оце.
Перша рибалочка. Бере, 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 на то, бере, бере.
О, вроді є. Оце вроді це пону.
Тяне. А мої друзі, щось стоїть зовсім <laughs> мертвим.
Покажи, що ми їх собрали, те, що було.
Це, мабуть, тому, що я багато вже відпустив. вісімнадцять сантиметрів не було, я їх відпускаю. Є, є. Тоже гарна, гарна, гарна плотва вообще.
У нас дві снасті, бачите, покажи, що ми ловимо одну без цього.
По старінки, друзі, вам бачите, на два крючка. Бо зараз будете всі казати, що можна ловити тільки на два крючка під час нереста. Але нерест починається з першого квітня. Під час нересту, да, згідно нового закону у двадцять другому році, який вийшов, можна ловити тільки на два гачка.
Це там на два, тут один. Із кормушкою покажи.
Нереста зараз немає, можна ловити на сім гачків. Чи на одну снасть, палку, чи на дві палки не по одному гачку, але ти маєш право ловити на два гачка під час нересту. Нересту немає, на сім гачків.
Тут на кормушці один гачок.
Ну, як-то так ловимо. Братішка тягає, молодець. Так що вчора ми теж ще додатково ознайомилися з законом. Нерест першого квітня, маємо право ловити. На сім ще гачків до першого квітня. Отака снасть.
До речі, тут, скажи, що місні сказали, що ходять, провіряють. Що?
Да, друзі, хто буде бажання приїхати на потоки, норма вилову три кілограма на добу, плюс один трофей. Ходять, рибохорона, провіряє, важить, міряє.
Должны. Да.
Так що треба мати з собою.
Местные рыбаки сказали, що должны бути веса і лінійка. Штраф. Це це я закидаю здесь.
А, я дивлюсь на кончу, що так клює, то ти тягаєш його.
Якщо немає ні, ні того, ні того, то п'ятдесят гривень, да, по-моєму, сказали.
Да, там згідно з нового закону, ви маєте мати з собою віса, ваги, ваги кантур, ваги, ну, щоб виміряти, яка риба, і також якусь лінійку, рулетку, немає значення що, що ви маєте м, змогу змі- виміряти м, е, довжину е, риби, яку ви піймали. Так що як-то так. Будемо дотримуватися закону чинного. Всім удачі, гарного перегляду нашого невеличкого кіно про рибалку.
Так, я не спів. Ось і братан, так що кльов. Кльов у нас нормальний. Зловив плотву. Я ще другу не закинув, як можете побачити. Одна стоїть.
Кстати, на червячок.
Братан маслає.
Хорошо, мне кажется, там хороший.
Довгенько. Помогти?
Запутаемся.
О, хороший. Що, заміряємо?
Ладно, да.
Сейчас поміряємо, щоб не сказали, що у нас рулетки нема. Подожди, подожди, не чіпляй. Читай. Придави його.
Так, отако. От голови вже
Мірять. двадцять сім, да?
двадцять сім.
двадцять сім сантиметрів.
Хороший.
Друзі, пів одинадцятого, трошки вже притихло, хуже бере.
Лінійка.
Та там є, воно видно так. Все, бо будете казати, що. Та тут двадцять.
Ну.
Давай. Коротше, друзі, час уже глухо. Маленька.
Сейчас переконаємося.
То воно видно і так.
Переконаємося і відпускаємо. Да, п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Ова. Попливла. Друзі, значить, час ми сидимо. Пропала кльов, пропав, вода, капець, ми скидають воду. І грузики сто двадцять, вже морські ставимо такі. То есть їх з носа. Ось такі грузики морські, це ми на морі. Ну, тут дев'яносто, а так сто двадцять. З носа, капець, течення, і уровень десь упав сантиметрів на десять. Перестав кльов. Зранку піднімалася вода. А зараз, на жаль, рибаки потроху розходяться, рибаків дуже багато.
Так що гарно так прокльовувалось до десятої години. Да, братан, з десятої кльов був.
Да. Рибаки вже йдуть по соток додому.
Да, он.
Місні.
Там сидять рибаки, кругом сидять і грузики зносить. Ладно, будемо і ми зараз спробувати закидатися. Вон очерету скільки несе. Так, друзі, кльов перестав, вже час сидим. Вообще ноль. Покажу, яке течення, он крутить аж. Будемо вже збиратися. Так, і он. Значить, що я тут наловив? Кілограма два, я думаю. Може, чуть-чуть за два.
Ну, можемо перевірити, у нас є кантор.
Та не будемо важитися ж. Тут і візуально видно, що не перебор, це точно. Так само і брат десь зловив. Тобто така рибалочка. Зранку було веселіше, десь до десяти. І так як ми перший раз на цьому місці, перший раз на Пслі ловимо. Поки знайшли, де його сісти, і дуже багато рибаків. Місні тут, кажуть, з шести утра до дев'яти в основному кльов такий більш-менш хороший, що можна підловити. А вже з обіду немає, і ми вже час сидимо, то практично кльова нема. Зараз будемо збиратися і їхати. Да, кому там яка інформація, не знаю, ми те, що нам місні рибалки тут сказали, за що купили, за те й продали. Так що там по штрафах п'ятдесят гривень. Взагалі, брат читав, ти ж сто сімдесят, да, мінімальний вроді?
По-моєму, сто сімдесят вчора читав.
Ну, не знаю. Напишіть в коментах, може хтось знає.
Ну, сто сімдесят це якщо в тебе порушення там по гачках іде, якщо в тебе немає там в з- в нормі закону вже прописано ри- е, любительської спортивної рибалки, що ти маєш з собою на рибалки мати е, вимірювальні засоби, тобі ж віси або кантор і м, мірний засіб, лінійка, метровка. Якщо їх немає, за це вже штраф можуть виписати.
Так що по-новому. Так що, друзі, така рибалочка у нас сьогодні. Відкрили ми в цьому році вже рибалку на Пслі. Підписуйтесь, ставте лайки. На все добре, мирного неба, а ми збираємося домой. Все буде Україна.